Це дуже було гучно і чутно, коли були ці прильоти. Коли син мій молодший вийшов на трасу, каже: "Батько, це дім молитви". І коли ми прийшли сюди, вже все горіло, все палало. Ну, на жаль, проводили богослужіння. І у нас був денний дитячий центр на базі Дому молитви. Щотижня відвідувало 60 дітей нашого села і навколишніх сел. Сел Перемоги, Вікторова, ну і Баничі. У нас були різні заходи. Це були не лише на духовне збагачення напрямок для дітей, але і соціальний напрямок, і життєві навички. Ми навіть трохи намагалися підтягувати академічну частину з дітьми, тому що ці втрати, починаючи від 2 років ковіду, потім 3 роки війни, ми бачили, що діти цього потребують. Не знаю, що їх там в голові, але цей об'єкт, наш дім молитви, завжди він служив для людей, для дітей. Ніяких військових не було, і поруч навіть не було ніяких військових об'єктів.